Ми повернулися. Це програма «В об'єктиві». Я Оксана Гнатишин. Як би не хотілося говорити на тему війни, виходу не маємо. Продовжуємо розмову в студії. У нас ще гості. Це представники волонтерської ініціативи «Львівський лицар» Андрій Салюк і Іван Радковець. Я нагадаю глядачам, «Львівський лицар» – це волонтери, які збирають кошти і необхідне нашим воякам в АТО. Оригінальними, оригінальні вони тим, що зробили такий прототип лицаря тисяча дев'ятсот шістнадцятого року, коли над Україною зависла загроза радянської,
Російської.
Російської.
російської от, окупації.
Так.
Саме тоді біля нашої ратуші, ви мене виправляєте, якщо я неправильно кажу, громадськість встановила дерев'яного лицаря, і кожен, хто скеровував кошти на, на оборону міста, міг туди цвяшок металевий.
Ну, цей лицар знаходився на теперішньому проспекті Свободи, приблизно на цьому,
Угу.
Тодішній давній лицар шістнадцятого року.
тип давній лицар, та, та, власне, лицар, який був вирізьблений з дерева, об'ємна скульптура, яка була зроблена з липового дерева, і приблизно на цьому місці, де зараз стоїть пам'ятник Тарасу Григоровичу Шевченку, кожний, хто хотів допомогти зібрати кошти і внести свій внесок на зміцнення війська, яке боролось з російською окупацією, власне, міг прийти, забити, і він одержав металеві обладунки.
тисяча дев'ятсот... Угу. І він ставав металевим. Роки пройшли, але ми знову маємо <laughs> російську агресію. І знову ж таки ви відновили цього лицаря.
Ми, ми відновили не, не самого лицаря, тобто ми не робили копію скульптури, ми повторили саму ідею.
Ідею.
Так, власне, так як ви говорите, коли ми повторили ідею, що громада під, підсилює, допомагає війську зміцнитися, бути більш боєздатними. І сьогоднішній наш львівський лицар в образі святого Юрія Змієборця, який є покровителем е, українських вояків, і тепер кожен, хто дає свій даток на потреби зміцнення війська, має право забити такий символічний тризуб, тризуб
І пока... Іван, можете показати
Ну, це, власне, ось така відзнака.
на щит Юрія Змієборця.
і отримати таку відзнаку, так?
Щит для нас теж був символічний, тому що це було тільки-тільки після Майдану, і щит, і каска – це також є такими символами Майдану, тому ми зупинилися на такій символіці. Ну, щоб не збивати цвяшків святого, то, до речі, до слова, ця скульптура Юрія є освячена отцями, так що це є вже як ікона. І ми, ми раді, що до нас так багато все-таки приходять люди.
Гаразд. Отже, ви почали діяльність, якщо не помиляюсь, десь з липня.
двадцять восьмого липня.
Я, ну, це, ну, невдячна, напевно, справа підсумовувати зараз, але десь, щоб зорієнтувати громадськість, скільки вдалося людей активізувати, зібрати кошти, що відправити нашим хлопцям, якщо є таку статистику, підсумок такий зробити.
Дивіться, фактично діяльність по допомозі українським воякам ми почали з березня.
Бо зразу, як тільки закінчився Майдан, ви пригадуєте, почалася окупація українського Криму.
Так, ви і на Майдан речі збирали і одразу...
Та, і ну, грудень, січень, лютий – це була допомога на Майдан. І зразу, коли почалася окупація росіянами Криму, почали відправляти туди прикордонників в першу чергу, і ми почали їм допомагати одягом, харчами, спорядженням, то, що ще залишилося від збірки на Майдан. Через цілу весну, початок літа ми допомагали тим, що могли. Це були приватні контакти, хтось розумів, що треба допомагати воякам, давали кошти на придбання обладнання, приладів. І ми купували і передавали, але от вже в липні помітили, що це треба більш працювати системно. Тоді виникла ідея, власне, створити цього львівського лицаря і більш конкретно, системно і публічно допомагати і збирати ці кошти. Хотів би тільки просто одну, одну фразу, що ми зупинилися на тому, що ми працюємо по допомозі воякам тільки приладами, обладнанням, технікою.
Власне, власне.
Ага, що це означає, що ви не... Тобто тільки...
Ми не передаємо шкарпетки, ми не передаємо...
Ага, тобто ви не, збира... не берете у людей речі, які люди приносять харчі, а виключно закуповуєте те...
Ні, ні. Ми беремо в людей речі, але речі, які е, вписуються в оцей перелік. Тобто люди нам приносять бензопили, генератори, е, пічки, оці буржуйки.
Ага, у вас є чітко.
Ну, тут, тут я хочу просто трошки додати одну річ.
Іване, може,
Це, знаєте, тільки зелені чоловічки, тільки в Російській Федерації танк можна купити в магазині. Кожному мешканцю легко і так вільно. А хороший прилад, на жаль, в Україні закупити на сьогоднішній день дуже-дуже важко. І більшість цих приладів, які ми намагаємося передавати військовим, передавати всім, хто зараз є на Сході і допомагає боронити українську державність, розшукувати як можна найкращі ціни, найвигідніші пропозиції, тому що для цього доводиться досить багато часу от проводити в пошуку, вивченню тематики, потреб, бо, на жаль, інколи самі військові не орієнтуються в тому діапазоні речей, які їм можуть бути потрібними. Тут більше може Андрій е, якраз сказати, бо е, так складається, що військові виконують свою роботу. Вони знають стратегічні завдання, які вони мають виконати, але не мають часу проводити аналітику і ці всі речі.
Ну так, марку цієї речі вони... Так.
е, дуже часто до нас звертаються, ви вже питали, кому ми, кому ми допомагаємо. Це не, ми не обмежуємося тільки львів'янами, ми не обмежуємося якоюсь одною бригадою, ми працюємо з тими, які є фахівцями. В першу чергу в нас є довге спілкування для того, щоб визначити, нам передають інформацію, які в них є потреби, які в них є запити.
Тобто вам батальйони передають там, чи
І батальйони, і
Командири.
конкретні...
підрозділи, і конкретні виконавці.
Ага.
Наприклад, якщо є Хороший, досвідчений снайпер, він потребує якісного приладу, оптичного прицілу, замість того, який в нього є там штатний, там П С О один так званий.
Угу.
Ми е, виясняємо, які завдання він, і в розмові з ним виясняємо саме, який йому би прилад був найкраще пасував, і саме такий під, це, під цю конкретну потребу е, купуємо прилад.
Людину потреба. Угу.
Ми спілкуємося багато з е, різними родами військ, і під ці їхні потреби, наприклад, е, часто до нас звертаються от волонтери: допоможіть купити бінокль. Ви для кого бінокль купуєте? Для розвідників, для е, е, танкістів.
Ага. Щоб воно дійсно було потрібна річ, а не при...
Ходить про те, що в залежності від їхньої потреби ці моделі величезний спектр, їм треба конкретну модель вибрати для розвідників-коректувальників один, для спецназу інший, для блокпоста ще інший. І в залежності від цього ми рекомендуємо, які вже на основі тих випробувань, бо перші прилади ми купували, передавали, нам хлопці давали зворотню інформацію.
Казали.
Це нам дуже добре, але якщо би було ще ось це, і от в такий спосіб ми, ми працюємо.
Пане Іване, ви казали, що важко дуже в нас знайти ці. Чи ви вже налагодили схему е, купівлі цих, чи, чи ви вже маєте надійні джерела?
Ну, скажу відверто, налагодили е, систему пошуку і діапазон фірм, які можуть задовольнити ті потреби. От в чому йде е, мова. Тому що, звичайно, що ринок є дуже широким, дуже великим, але і цінова політика дуже велика.
Тобто ви це моніторите, десь фіксуєте?
Ви, ви ще так само візьміть до уваги, наприклад, якщо е, ну, є ціни на різні речі, і шкарпетки потрібні, і шапки потрібні, і білизна потрібна, але якщо щось коштує там, ну, кіль, кілька або там кільканадцять гривень, то один прилад, ну, беремо то, що зараз найбільш популярне в запитах, це один тепловізор, це орієнтовно три тисячі доларів. І е, коли передаєш, знаєте, хтось каже, от передав то-то, то-то, то, величезний список, а тут ми можемо сказати, ми передали там один прилад нічного бачення, а скільки він коштує, це <laughs> вже, знаєте.
Передав багато.
Ну, мені завжди подобається, коли починаєш розмову от з людьми, які приходять на цьому, що все пропало, треба терміново прилад з такою-то назвою. От беремо, до прикладу, бінокль, то найкраще людей пояснювати це через те, що їм доступно. От людина хоче ковбасу. А от тепер беремо асортимент ковбас. Ковбаса є варена, ковбаса є копчена, ковбаса є різних різних гатунків. Яку ковбасу ви хочете? І от тоді людина починає краще розуміти, що той самий бінокль буває різних призначень і різних знач...
Ви вже, напевно, такими фахівцями справжніми стали в цій сфері, ні?
потреб.
До слова, дуже, дуже цікаво змінилися запити зараз. Якщо перші запити от ще в липні, це було Е, Там в липні це був дуже популярний запит на кевларовий шолом. В червні, в травні було, всі купували виключно бронежилети і так далі. Зараз, особливо ті, хто повертаються другий раз після відпустки, вони дуже чітко знають, вони не беруть зайвої пари взуття, вони не беруть зайвої пари там білизни чи ще щось. Вони приходять і дуже чітко знають, нам треба для виконання нашого завдання ось такий прилад. Допоможіть підібрати конкретно за цими характеристиками, щоб ми вибрали і щоб я міг виконати своє завдання. Це, це дуже-дуже приємно.
В таких речах, як допомога, завжди ось люди або активізовуються, йде піднесення і падіння, такими хвилями, якщо не помиляюся, відбувається. Зараз у нас хвиля піднесення активності громадськості, яка допомагає, чи ти пішов спад?
Ну, на сьогоднішній день треба зазначити те, що люди цілий рік в стані стресу. Майдан, який перейшов у військові дії, і практично цей рік е, своїх гаманців люди забезпечували своїх побратимів, забезпечували всіх, хто був мобілізований таким чином.
Знаєте, я недавно одному з волонтерів іншої е, волонтерської групи пояснював, що весь цей фінансовий ресурс, який збирають всі волонтери, це є спільний ресурс. Хоч ми ніби не скидаємо в одну скарбничку, але ми використовуємо їх всі, ці кошти, на одну потребу. І, відповідно, дуже важливо, якщо хтось купив за величезні гроші недобрий прилад, це означає, що ці гроші використані намарно, бо потім все рівно на це місце треба купити добрий, якісний прилад. Але це означає, що з іншої групи будуть ці кошти використані замість того, щоб використати на наступний прилад. Тому це треба дуже важливо е, зрозуміти і координувати цю діяльність.
Ви вже якраз почали відповідати на питання, яке я хотіла е, вам скерувати. Наскільки зараз співпрацюють волонтерські організації? Чи немає такої трішки десь конкуренції, ну, в хорошому розумінні цього слова, можливо, і негативному.
Хоро... В хорошому немає.
Можливо, і в негативному.
Є ті чи інші волонтерські організації, які, люди, з яких співпрацюють ще починаючи з Майдану. Тобто, от, наприклад, є така дружня, ну, нам волонтерська організація «Допоможи фронту» чи «Парк», група «Парк». Ми з ними співпрацюємо в цій допомозі, ще починаючи від допомоги на Майдан. І зараз, коли, ну, вже почалася війна, ми допомагаємо разом, кожен своїм шляхом, але разом допомагаємо на армію. Там є абсолютно взаємодопомога, ми координуємо свою діяльність. Коли нам щось треба, ми дзвонимо до них, коли їм треба щось, вони дзвонять до нас. Тобто ця є. Дуже добра в нас координація з самообороною Львівщини. Але є інші грома... ну, громадські ініціативи, волонтерські.
Скільки у Львові, можливо, ви лічили, скільки волонтерських
Ми, ми
Намагались.
організацій?
вчора пробували порахувати, їх є до десятка. Ну, ми вчора нарахували десь вісім.
Ну, це не...
Це ті організації, які, ну, реально активно працюють публічно, відкрито, не ховаючись. І ми не Не враховуємо сюди всі ці, я навіть не знаю, яке б гарне слово підібрати, всі ці ініціативи оцих людей, які ходять зі скриньками по трамваях, тролейбусах, базарах.
Це ми вже, ну, наскільки мені зрозуміло, що це краще оминати такі речі, так?
Е, ні, це просто є злочинна діяльність, тому що це є люди, які не мають жодної, жодного стосунку до якихось волонтерських організацій, це залишається на їхньому сумлінні. А часом, якщо волонтери деякі ловлять таких е, злочинців, це залишається і на їхньому обличчі.
Ну, крім того, не слід забувати, що є ініціативні люди, які не входять ні в які ініціативні групи,
От я хотіла про це запитати, а не може?
Так, так.
але з ними співпрацюють певні ініціативи. Ці люди не хочуть себе поста... під... показувати, ці люди не хочуть себе афішувати, тому вони просто приходять і питаються: хлопці, от є така сума, чи вона допоможе вам зараз в цій групі, чи вона в іншій групі, і тому вони ось так співпрацюють дуже з багатьма волонтерами.
Угу.
Е, якщо брати отаких ініціативних, дуже позитивних людей, то їх є, направду, дуже багато. Е, кожен з них допомагає на рівні своїх можливостей, але оці індивідуальні, це, це, це просто щось неймовірного, е, як люди абсолютно небайдуже, щиро віддаються цій справі. Так, він кожен день йде на роботу, він старається зробити кожен день свою там копійку на родину, але він кожен день приділяє якусь частину свого часу для того, щоб допомогти війську.
Бо подекуди це є люди, які можуть надати транспортні послуги, деколи це є люди, які можуть надати якусь допомогу одноразово в цей день.
Ну, так. Якщо людина ось хоче щось, як ви кажете, навіть транспортні послуги надати, їй можна до вас звертатись?
Будь-кому з будь-яких питань.
І в будь-яку громадську ініціативу волонтерську, абсолютно.
Якщо в будь-яку. Е, та, ми, ми не, не конкуруємо за те, щоб от ми краще, хтось гірший, хоча є і таке, <laughs> так як ви говорили.
Вам тут...
Ми конкуруємо е, чи виступаємо за те, щоб якісну допомогу надавати нашим воякам.
Як ви заслуговуєте довіру громадськості? Ви звітуєтесь в соцмережах, де
Звітуємося в соцмережах, хоча, знаєте, про довіру це вже така історія ходить, коли прийшла до мене одного разу пані і каже, от я щойно говорила з вашим колегою, вона говорила годину з Іваном, а тепер прийшла до вас, скажіть мені, чи я можу вам довіряти? Бо ми працюємо в Іспанії на заробітках, чи я можу вам довіряти?
Відповідь була добра.
Я кажу, ні, не можете. В неї очі округлилися, каже, ну ви ж мене не знаєте, я вас не знаю, як ви мені можете довіряти? Але якщо ви направду хочете допомогти армії, знайдіть будь-кого, кому ви довіряєте і хто допомагає армії.
будете довіряти?
Не довіряєте нікому, сядьте в машину, відвезіть їм на фронт, передайте тому, кому довіряєте, там на фронті. Якщо цього ви не можете зробити, значить у вас два виходи. Або ви не хочете довіряти і тільки за оце «я не маю кому довірити», ховаєте, що своє небажання допомагати, або ви знайдете, як і через кого допомогти воякам.
Ви згадали про те, що ось за кордону жіночка працює за кордоном, так? І раніше ви говорили про те, що десь громадськість. Ви співпрацюєте також і з діаспорами.
Українська діаспора просто неймовірно допомагає. Вони молодці, вони згуртувалися, вони дуже активно проводять свою роботу. Це починаючи від е, маніфестацій, зустрічей е, перед посольствами, перед різними міжнародними організаціями під час Майдану, до сьогоднішньої допомоги фінансової, закупівлі, передачі тих чи інших речей. І ця допомога є просто, ну, неймовірною і дуже-дуже вагомою.
Ну, але тут треба сказати ще, що дуже багато людей, які приїжджають за кордону, до родин, до сімей, десь приїжджають туристи до Львова. Ми колись вже казали, якщо б ми почали вести карту, з яких е, країн, е, з яких континентів приходили люди до львівського лицаря, це б, напевно, вже були б всі континенти, бо навіть ті...
Глобус був би заповнений.
Глобус був би повністю заповнений, навіть ті, хто були на зимівлях на північному чи на південному полюсі, теж були в нас.
Раніше ми вас могли всі бачити біля ратуші, біля мерії. Зараз ви на...
В приміщенні Українського товариства охорони пам'яток історії та культури на вулиці Коперника, сорок А.
Угу. Вам так зручніше, так обставини склались.
Е,
Тут є декілька моментів, яких пов'язані з тим, що е, поки, допоки було літо, допоки було тепло, допоки не заважали сніг і дощ, то біля міської ратуші нас бачили, коли ми були зранку до вечора.
Там організували, можливо.
Все-таки є ряд питань, які потрібно вирішувати впродовж дня не лише е, су-, суто е, збіром коштів біля лицаря, але і той самий інтернет, то саме листування, є постійні, постійні, постійні листування, і тому в приміщенні є більше можливостей це виконувати.
є постійно, постійне листування. Постійне листування, постійно до нас ходять, приходять вояки, ті, які приїжджають чи відрядження до Львова, чи які приїжджають на, на ротацію, чи відпустку. Ми з ними зустрічаємося, дискутуємо, спілкуємося, визначаємо, що їм треба, яке їм треба. Ми маємо постійні контакти з колегами за кордоном, які координуються разом з нами по, по цій допомозі. І тому е, робота в приміщенні зараз є визначальна. Крім того, багато речей ми просто складуємо в нас. Ну, ці самі генератори. Ми ж не можемо біля ратуші тримати генератори, що е, в будь-який...
Ну, так. Тобто вже потрібне певне
Так,
Приміщення.
приміщення склад.
безумовно, в будь-який момент приїжджають.
Ну, але там вас люди знаходять.
Так, звичайно.
Ну, тим більше той, хто пам'ятав, що ми були біля ратуші, має там мапку, наш банер там
Ага.
Ну, крім того, той, хто пам'ятає це місце впродовж трьох місяців Майдану, коли туди приходили і, за, і по допомогу, і передавали цю допомогу, то люди приходять і кажуть: о, ви далі тут
далі знаходиться на вулиці Коперника.
Так що
Раз, і десь на завершення так сумно хочеться це зробити, інакше не виходить, торкаючись ситуації з покійним Кузьмою, який, якого сьогодні поховали. Е, наскільки мені відомо, та людина, зокрема, і через вашу організацію пожертвувала, не будемо там уточняти, скільки коштів, він не дуже це хотів тим хизуватись. Е, чи закупили вже щось на ці гроші? Е, і наскільки мені відомо, зокрема, і з вами, якщо не помиляюсь, збирались на схід з Кузьмою відвідати хлопців. Чи плануєте цю справу продовжити і чи на ці гроші вже щось купили?
е- втрата Кузьми – це не тільки втрата української культури, е- це дійсно є втрата для багатьох хлопців, яким він допомагав. Він особисто дуже активно допомагав фінансово і, що дуже важливо, він приїжджав і просто запалював їх, допомагав підняти настрій, підняти бойовий дух. Він абсолютно не боявся виїздів оцих на схід. І він абсолютно вільно приходив в госпіталі, спілкувався з хлопцями, дійсно заряджав енергію, піднімав оці заряд цих батарейок, як він говорив. Так, він також безпосередньо, коли була там розмова, він підтримав ідею забезпечення хлопців приладами, і він виділив так само відповідну кошту, кошти на придбання обладнання.
Чи вже щось закупили?
Так, деяке обладнання вже навіть не то, що закупили, воно є оплачено, воно вже в нас є. Деяке є в процесі, і як тільки буде сформовано весь вантаж, і ми там координуємо якраз з виїздом на схід цієї машини, то Іване добав ще.
І тому якраз воно буде все і передано сьогодні. Якраз мав буквально перед ефір, перед цією зустрічю з вами півгодини тому розмову. Були уточнення, координація, ці всі кошти, які, власне, тоді Андрій домовлявся. Бо для мене особисто є трошки так і сумно, бо на телефоні зберігся такий відбиток, четвер, дев'ять п'ятнадцять ранку, коли ми з ним мали таку розмову.
Гаразд, пане Андрію, залишається півгодинки. Декілька слів для глядачів, все-таки, якщо вони хочуть допомагати, ще раз конкретизуємо. Краще кошти, краще речі чи краще що?
Знаєте, ми зараз базуємося на гасло, що війна стосується всіх, перемога залежить від кожного. І давайте кожен нехай допоможе настільки, наскільки може. Якщо хтось має речі, які дійсно потрібні, нехай приносить до тої чи іншої волонтерської групи, яка спеціалізується. Хтось спеціалізується на одязі, хтось спеціалізується на харчах, ми спеціалізуємося на приладах обладнання. Якщо людина не знає, що краще, ми готові ці кошти взяти і використати для придбання обладнання того, яке так потребують хлопці.
То яке конкретно там потрібно?
Постійно звітуємося на сторінці Фейсбуку, якщо є якісь запитання, або щодня з четвертої до восьмої е, Коперника сорок А або на Фейсбук. Ми завжди готові. На сторінці Фейсбуку так само є наші телефони і до Івана, і до мене. Ми завжди можемо здзвонитися, поговорити, поспілкуватися і визначити, що, як, кому.
Дякуємо вам за вашу роботу. Нагадую, волонтерська ініціатива «Львівський лицар», її представники Іван Радковець, Андрій Салюк були у нашій студії. Ми зустрінемось з вами в програмі «В об'єктиві». Особисто зі мною вже наступного четверга. До зустрічі.